Це було просто неймовірно.
Це сонячно, це з усмішкою.
Це справді згуртовує.
Це дуже багато нових вражень.
Коли люди приходять у Львівську бізнес-школу, вони приходять не лише за знаннями, а також за контактами. Для нас важливо дати можливість їм познайомитись. Особливо це для нас є важливо, коли навчання розпочинає кілька програм одночасно.
Це було неперевершено з точки зору комунікації і співпраці людей, яких, в принципі, ти не занадто добре знаєш.
Ми поділили їх на команди. В кожній команді були представники обидвох програм. Кожна команда отримала цілий ряд завдань в форматі квесту, і до їхньої диспозиції був весь Стрийський парк.
Стартуємо!
Цікаво дуже було, що ми знаходили спільну мову і змогли попрацювати, і результати були досить таки успішні і дуже веселі, кумедні.
О, отам, отам, нижче, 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 шукай.
Я чую, відчуваю, відчуваю, відчуваю.
Відчуваєш, восьмий.
Клас. У мене корабліки, давайте мені.
Валер'янки треба після цього пити.
В команді ти часом робиш речі, які би ти ніколи сам не зробив, тільки через те, що ти не хочеш підвести когось.
Неважливі стратегії, просто тащіть мене!
Прийшли інноватори і сказали, так, ми будемо робити саме так. Тут стоять двоє HR, один вже оцінює ризик, а другий вже стрибає. Так?
У нас були і суперечки, і незгоди, але на самому початку ми не могли домовитися. Але потім якось це все вирішилося, і за наступні півгодини ми все зробили.
Ми не посварилися, ми не сперечалися, ми абсолютно не перетягували там на себе ковдру, дуже так чітко розділили ролі.
Це дуже крутий досвід, дякую всім.
Один з позитивних моментів і те, чого ми хотіли досягнути, це те, що навчатись можна в дуже неочікуваний спосіб, дуже інших форматах. І найважливіше, чого ми досягнули, це створити гарну атмосферу, позитивну атмосферу і можливість учасникам познайомитись між собою.